Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогоднішнє відео вийшло просто мега естетичне, сповнене багато ідей, багато натхнення. В сьогоднішньому відео зробимо з вами екскурсію по Епіцентру. Я, власне, вирушила туди, бо мені потрібно було дещо докупити для організації невеличкого свята вдома. Покажу вам, що тут є цікавого та новенького. Багато насправді є краси для тих, хто цінує посуд, для тих, хто любить різноманітні декори. Я думаю, що вам буде цікаво зі мною разом розглянути прикраси, декори, посуд. Насправді, якщо ось так потрібно щось купити, то є дуже багато цікавих, насправді цікавих речей. Мені потрібно було дещо для організації свята, адже в нашої молодшої донечки було день народження, і ми святкували вдома. До неї мали прийти її друзі, і організовували ми це все у нас на подвір'ї. Тому мені дещо потрібно було докупити, а також надихнутись. Ви могли вже бачити, напевне, дуже красивий посуд, а також мені дуже сподобалась постіль, власне, візерунок і стилістика. Багато було наборів, але всі досить такі кольорові. Мені не дуже подобається зараз така кольорова тематика. Дуже красиві ось ці набори для кухні, теж в таких відтінках, які мені надзвичайно зараз подобаються. Я не купляла, тому що в мене цього добра на даний час, як для мене, як на мене, достатньо. І також дуже гарна ось ця колекція з лимонами. Одним словом, вибір є непоганий, але насправді ціни дороговаті. Якщо взяти, закупити чи посуд, чи якийсь текстиль, чи будь-який декор, то сума виходить достатньо велика, тому я прогулялась, купила все, що тільки було необхідне, але понасолоджуватись і понадихатись я люблю. Є така <laughs> цікава поговірка, що якщо ти на дієті, то не означає, що тобі не можна дивитись меню. Так само і я. Якщо я не купляю, то не означає, що мені не можна дивитись. Також дуже люблю, до речі, тут відділ з декором. Неодноразово вже придбала була тут досить непогані такі цікаві картини. Їх коли тут багато, вони так собі виглядають, але коли в будинку, у мене, до речі, є картини з Епіцентру, і вони були дуже бюджетними. Зараз також на ці картини досить високі ціни.
Сподобались мені різноманітні плетені корзинки. І ось цей декор, це не є новинка у них, я вже його бачу декілька років, але от кожен раз, коли я <laughs> потрапляю він мені на очі, він мене не залишає байдужою. Дуже мені подобається, дуже гарний декор, наприклад, до ванної кімнати, де, наприклад, темно і не поставиш живі рослинки, то ось, мені здається, гарний варіант, аби трошечки відсвіжити і прикрасити приміщення. Дуже багато різноманітних годинників, але такий декор я взагалі не розглядаю, тому що мене насправді годинники дратують. Я б коли не купила, я завжди їх зніму і винесу з хати, тому що вони мені тікають і вони мені <laughs> мішають. Кажуть, що це поганий признак для нервової системи, але ось так, в мене з годинниками не складається. Багато гарного декору, ось, наприклад, такі зайчики, якісь олені, але мені здається, що вже трошечки великодня тематика минула, і він якийсь такий був сумний <laughs> на обличчі. Тому я не купляла, не брала. Гарні ось ці шкатулочки для прикрас, але оскільки в мене прикрас небагато, я думала, можливо, тут можна косметику розмістити, але для косметики трошки не годиться, тому що вони з тканини і косметика може просто повимазувати. Знову мене потягнуло на сині відтінки, дуже красиві різноманітні вази. До речі, це те, що мені потрібно, тому що у мене ваз немає багато. І красиві ось ці золоті. Ну, я, в принципі, мене тягнуло до того і <laughs> вабило моє око те, що пасує до мого інтер'єру. Дуже гарно виглядали здалека штучні вазонки. Ще одна гарна, красива ваза, дуже ніжна, також в таких блакитних відтіночках. І мені сподобалась насправді ось ця штучна зелень, хоча в мене є вдома декілька вазонків, і ось ця трава. Здалека особливо вона дуже гарно виглядає. Також дуже багато гарного золотого декору. Мені також це мене притягує, тому що в мене є, власне, в домі золотий декор. І, як на диво, іноді хочеться його змінювати, але він мені не набридає. Ну і надзвичайно мені дуже сподобалась ось ця бенкетка. В кого будинок в бежевих відтінках, вона надзвичайно красиво виглядає, вона надзвичайно стильна. Ось я б таку точно придбала. І цього сезону мені дуже сподобались садові меблі, тому що вони світлі, зазвичай завжди є багато темних різні, чорні, коричневі, а тут були і світлі, і сірі. Одним словом, вибір хороший, вибір непоганий. Дуже тішить, що завозять нові товари, незважаючи на ситуацію, але досить таки сумно, що вони настільки дорогі. Якщо перевести, можливо, в долари, то не так страшно і гучно звучить, але в гривнях це все ж таки досить високі, великі ціни.
А тепер плавно переміщаємось на наше подвір'я, і добре, що у нас садова мебель вже є, що нам не приходиться зараз її оновлювати, вона ще в непоганому стані. І, власне, сьогодні я накриваю стіл. Разом з дівчатами ми організовуємо святкування дня народження молодшої дочки, власне, вдома на подвір'ї. Вона так захотіла, вона запросила друзів. Ну, а ми, звичайно, тільки за. І тому зараз займемось організацією. Трошечки дощ змінив наші плани. Нам прийшлося перенести все, переставити в інші місця. І ви можете зрозуміти, <laughs> я надихнулась блакитними відтіночками і купила живі квіти. Добре, що у мене були ще блакитні свічки, ми докупили серветки. І, в принципі, весь такий великодній декор, який у мене був вже, він був в блакитних відтінках, він нам сьогодні добре пригодився. Тому ось вам ідейка, як можна просто, красиво, так ніжно оформити святковий стіл. І це такі дрібнички, це такі деталі, але вони настільки створюють таку гарну атмосферу, піднімають настрій. І я дуже хотіла, аби в дитини в цей день був максимально класний настрій, не зважаючи ні на що. Ми кожного року старалися дітям влаштовувати гарні святкування дня народження, адже це те, що вони будуть пам'ятати, і, в принципі, це те, що вони постійно згадують. Звичайно, це все організовувалось відповідно до віку. В дитячому віці замовляли різноманітних аніматорів, запрошували багато друзів. Зараз коло було вужче, але всі найближчі і найрідніші друзі її були з нею в цей день. Так, готувати я багато не готувала, зробила закусочки деякі, багато фруктиків, я спекла тортик. Це в мене вже така традиція, я печу завжди на її день народження бісквітний торт з полуницею, а також зробили шашличок і картопельку.
А це подарунок для донечки на день народження. Вона в нас цього року випускниця. Так, тут ще є пояс в наборі. Це є ось таке платтячко. Як на мене, дуже простеньке, але дуже оригінальне зроблено, дуже гарне. І воно таке не є стандартне. Ну, от ми, по крайній мірі, ось таке одне зустрічали. В нього дуже цікавий крій. Такий багатий, цікавий поділ, бо зазвичай вони йдуть прямими, а це так гарно виглядає, особливо на ній дуже гарно виглядає, бо вона висока. Дівчата високі, і вона хотіла, щоб вишивка була ось в таких пастельних відтіночках. Вона підв'язує ось так ще поясочок, він теж з такими китицями. Якщо вона дозволить, я вставлю фотографію, як воно виглядає на ній.
І ви дуже часто мене запитуєте, де у Львові можна купити вишиванку. Я прикріплю на екрані магазин, я постараюсь знайти їх в інстаграмі, бо ми купляли стаціонарно в центрі Львова, вулиця Коперника. Але я думаю, що даний магазинчик має інстаграм-сторіночку, тому я залишу посилання, тому що там дійсно є дуже такі оригінальні і ексклюзивні речі, які не зустрічаються дуже часто в кожному магазині. Мені дуже сподобалась ця вишивка, вона така простенька, елегантна і от для дочки дуже гарно підходить, власне, до її росту і до її витонченої фігурки. І ще один такий подаруночок вона собі обрала з нашого магазину. Такі дівчачі штучки, це є скраб. Дуже гарно проскрабувати собі тіло, ножки. Пізніше зволожити лосьйоном, якраз на літо, коли хочеться вдягнути короткі спідниці, короткі шорти, для того, щоб привести своє тіло в красивий вигляд. Тому ось такий набір вона собі обрала. Дуже хороші ці скраби від бренду Тріхат. Тут великий об'єм, вигідна ціна і вони дуже якісні. Ну і ось ці лосьйони дуже рекомендую, гарно зволожують шкіру, не залишають липкості, жирності. І ось цей аромат для тих, хто любить солодкі ванільні. Тут також є інші аромати, є свіжі, такі лимонні. Но цей аромат дуже гарно тримається на тілі, і от як коли його нанести, то коли проходить людина, <laughs> яка його нанесла, дуже відчувається такий приємний шлейф. Хоча, в принципі, на собі його так довго не відчутно, але хто проходить поряд, то відчуває приємний аромат, а тіло зволожене і, що дуже важливо, він не залишає липкості і жирності, тому на літо це дуже комфортний варіант. Скраби дані також є в різних ароматах, можна обрати для себе будь-який. Я також залишу вам посилання і на ці лосьйони, а також на скраби, тому що це є дуже гарний варіант перед тим, як розпочати літо, особливо хто любить засмагати, гарно відскрабувати шкіру від омертвілих частинок і, звичайно, що після того треба якісне зволоження. Я думаю, що такий набір – це дуже гарний подаруночок для будь-якої дівчинки чи для будь-якої жінки, так що ось вам гарна ідея для подарунку. Так, зараз я буду готувати дуже швидкий обід. У мене було пів головки капусти, я її дрібненько нарізала, відправляю її в миску. Так, порозкидала все. І злегка, злегка підсолю і прожмакаю, аби вона трошечки зм'якла.
Так, вчорашній рис, який не захотіли їсти, ось так просто, також відправляється сюди у супер страву. Фарш. У мене тут фарш яловичина, наполовину з індиком. Вчора зробила і поклала в заморозку. І ще він мені не встигнув повністю розмерзнутись. Фарш завжди роблю сама. І підсмажу ще половинку цибулі, такої досить великої. Смажити буду її на маслі топленому. Додаю ще підсмажену цибульку, перець, перцю чорного не жалію, і ще трошечки солі. З сіллю треба якось бути обережним, бо я і капусту підсолювала. Зрештою, досолити завжди можна. І для того, аби сформувати котлетки, додаю яйце. Так, додала 3 штучки. Якщо по потребі, подивлюся, можна буде завжди додати. Вони в мене маленькі, але їх багато не потрібно, так, щоб просто скріпився весь цей фарш в однорідну таку суміш. Так, в мене трошки заморожений фарш, тому мені прийдеться довше це все повимішувати. І тепер буду формувати котлетки і запікати їх у духовці.
На дно форми вливаю невеличку кількість води, щоб вони не підгорали, а так гарно пропарились. Накривати не буду, бо хочу все ж таки зверху, щоб вони трошки підрум'янились. Відправляю в духовку до готовності. Салатик сьогодні буде максимально простенький, але я дуже захотіла цибульки. Я зараз останнім часом <laughs> кожен день їм цибулю. Не знаю, з чим пов'язано, брак якогось вітаміну чи просто такий період. Тому я нарізаю цибульку. У мене є синя, і ось такими кільцями просто нарізаю огірочки. Зараз почала купляти вже ось такі маленькі. Вони дуже смачні, вони дуже ароматні, тому в даний період завжди купляю ось такі. Так, спершу перекладаю цибульку і її підмариную. Так, даю невелику кількість солі, бо це на одну порцію, бо я люблю пересолити. Переважно завжди. Так, трошки чорного перцю. Навіть додам сьогодні трошечки цукру до цибульки, бо вона пекуча. Яблучний оцет і оливкова олія. Салати я заправляю завжди лише оливковою олією, взагалі іншої не купляю. А якщо запікаю або смажу, то на топленому маслі. Спершу перемішаю цибульку, її добре підмариную. Добре, що я працюю з дому <laughs> і не контактую досить з великою кількістю людей, а то кожен день їм цибулю і, напевне, моїм співрозмовникам було б не дуже приємно. Але я люблю і часник, і цибулю.
І ось сьогодні в мене буде максимально простий салатик, але він зараз підмаринується і буде дуже-дуже смачненький. І сьогоднішній мій обід виглядає ось так. Можливо, не дуже там естетично, але просто надзвичайно смачно, корисно і дуже швидко. Тут є все, є овочі, м'ясо, рис, капуста, яйця, тобто жири, білки і вуглеводи, все присутнє. Готується максимально швидко, незаморочливо, і це основний мій девіз на кухні. Тому, якщо ви також дотримуєтесь таких правил на кухні, і для вас це важливо, щоб страви були корисні, а готували швидко, можете спробувати ось такий рецепт.
Ой, після чергової годинної лекції вийти на природу, оглянути свої грядки, то немає більшого щастя. Зараз подивлюсь, що там в мене дозріло, почервоніло. Полуниця, насправді, ягід має багато, але дозрівають так досить повільно. Після роботи, після такого тяжкого продуктивного дня, хоча я завжди говорю, що я маю зараз ту роботу і працюю в тому напрямку, напевне, про який я завжди мріяла. І я дуже рада, що мені вдалося це реалізувати. Так складається іноді, що і в підходящий момент знаходяться підходящі люди, які в тебе вірять. І якщо ти дійсно цього прагнеш, якщо ти цим живеш, гориш, то, відповідно, всі пазли сходяться в одне. Тому зараз буду збирати свою полуничку, хочу все полити. Тут чоловік декілька днів господарював без мене, пообкладав вже залишками бруківки туйки. Можливо, не до кінця так, як я би то собі хотіла, але зробив і дуже добре. Треба чоловіків хвалити, бо перестануть щось <laughs> робити. Я зараз хочу полити. І полити ще огірочки, тому що мені Юля принесла ще декілька кущиків огірочків. Бачу, що вони гарно прийнялися. Так, в мене тепер є 3 кущики помідорів і 4 кущики огірків. Це вже досить таке велике, я вважаю, господарство. Горошок почав цвісти і хочу в нього вставити якісь біля нього палички, аби він мав по чому собі підніматись.
Так що такий в мене план дій на сьогодні, на сьогоднішній вечір. А зараз йду прогуляюсь по території, подихаю свіжим повітрям і помедитую.
На сьогодні моє відео добігло до кінця. Дуже дякую вам усім, що ви зі мною, що ви дивитесь мої відео. Буду вдячна, як завжди, за вашу підтримку. Не скупіться на вподобайки, це дуже мене мотивує. Так що всім па-па, до скорої зустрічі та мирного нам неба!